Якщо науковець, він а, вірить у Бога, то наука буде йому доводити існування Бога. І вона буде показувати йому а, докази того, що Бог, він щось створив, щось зробив і так далі. Е, і, і він буде використовувати свої наукові здобутки тільки для утвердження своєї позиції. Якщо науковець завідомо вважає, що Бога немає, то, звісно, він буде якісь речі використовувати, щоб довести цю свою, давайте скажемо так, стартову пер, позицію, стартову передумову. В чому проблема науки? Наука може довести щось тільки емпіричним шляхом. Тобто, для того, щоб це мало наукову базу, або воно вважалося науковим фактом, це має бути перевірено на практиці. Але на практиці можна перевірити тільки ті речі, які нам доступні. Науковим шляхом не можна ні довести остаточно, що Бог є, ні спростувати остаточно, що Бог є. Тому що це виміри, які не підвладні емпіричному методу дослідження. Бога не можна виміряти на вагах. Бога не можна, знаєте, немає такого е, пристрою, який би вимірював е, щільність Божої присутності от зараз в цій кімнаті. Е, це зовсім інший вимір. Біблія каже нам, що Бог є дух. А в сфері духу наука, вона не працює. Тому все залежить, знову ж таки, від стартової позиції. Е, ось коли ми говоримо про віруючого науковця, він буде все робити і буде захоплюватися, він буде казати: слухайте, як прекрасно все Бог створив. Якщо ми говоримо про людину, яка переконана, що Бога немає, вона завідомо в це вірить, по своїм власним переконанням, ми не говоримо про причини, але дуже часто і вірити в те, що Бог є, це рішення самої людини. І не вірити в те, що Бог є, це рішення самої людини. Знаєте, як я часто кажу, що атеїзм, він те, це теж віра, це теж релігія. І атеїзм вимагає віри не менше, ніж релігійна свідомість вимагає віри. І там, і там віра. Бо якщо мені скажуть, доведи, що Бог є, я скажу, доведи, що його немає. Ні того, ні того не можна довести науковим шляхом. Це рішення, яке лежить в основі і одного і іншого. І, звичайно, питання просто полягає в тому, з якої сторони ми на це дивимося. Були прекрасні вчені, які при цьому були християнами, вони поклонялися Богові, і сьогодні деякі закони фізики носять їхні імена. І були прекрасні вчені, які говорили, що Бога немає, робили винаходи. Ці винаходи сьогодні служать на благо людству, і вони е, жили і померли атеїстами. І одні, і інші досліджували те, що могли дослідити. І одні і інші робили свої висновки. Який висновок зробимо ми з вами, це вже наша персональна частина і наш особистий досвід.